Гості, вчителі, учні, колеги. Ми вітаємо всіх, кого цікавить наука, хто, перебуваючи у постійному пошуку, здобуває неоціненний скарб – знання. Уже стало доброю традицією в позашкільному навчальному закладі Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук в квітні на базі Полтавського національного університету імені Юрія Кондратюка проводити обласний конкурс для учнів 9-11 класів «Фізика в житті людини». Тож вітаємо вас, молодих і завзятих, допитливих і неспокійних, на урочистій церемонії відкриття четвертого обласного конкурсу для школярів «Фізика в житті людини». Метою цього заходу є популяризація фізичних знань, залучення інтелектуально та творчо обдарованої учнівської молоді до науково-дослідницької та експериментальної роботи. Цей захід для вас, допитливих дослідників світу, для тих, хто вважає фізику цікавою, практичною, прагматичною наукою. Загальне керівництво конкурсом здійснює управління закладів інтернатного типу вищої професійно-технічної освіти, науки, позашкільної та виховної роботи Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації спільно з позашкільним навчальним закладом Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. І сьогодні нас радушно вітає Полтавський національний технічний університет імені Юрія. Четвертий обласний конкурс для учнів 9-11 класів «Фізика в житті людини» вважати відкритим.
Головний спеціаліст відділу кадрової, позашкільної та виховної роботи Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Рибалко Сергій Валерійович. Виконуюча обов'язки директора позашкільного навчального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді Коваленко Лідія Михайлівна. Оцінювати ваші наукові роботи буде компетентне журі у складі. Голова журі Бендес Юрій Петрович, доктор педагогічних наук, доцент кафедри фізики, математики та хімії, професор кафедри комп'ютерних та інформаційних технологій та систем Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Члени журі Руденко Олександр Антонович, кандидат технічних наук, старший викладач кафедри комп'ютерних та інформаційних технологій та систем Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Орисенко Олександр Вікторович, кандидат технічних наук, доцент кафедри будівельних машин та обладнання Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Секретар Салюк Наталя Віталіївна, методист позашкільного навчального закладу Полтавської обласної ради, Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. З вітальним словом до учасників звертається головний спеціаліст відділу кадрової позашкільної та виховної роботи Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Рибалко Сергій Валерійович.
Департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації вітаю вас на обласному конкурсі «Фізика в житті людини». Ви всі чудово знаєте, що фізика одна із найдавніших наукових дисциплін. Спочатку вона об'єднувала всі знання про людину, а сьогодні фізика з усіма її чудовими відкриттями – це результат спільних зусиль багатьох поколінь дослідників. Кожна її формула, кожне відкриття – це невтомна копітка праця.
Обов'язки директора позашкільного навчального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді Коваленко Лідія Михайлівна.
Доброго дня, шановні конкурсанти, наші майбутні, як уже сказано, теоретики, практики фізичної науки. Дійсно, дуже щиро, радо вас вітаємо у стінах одного з провідних вузів нашої області. І в першу чергу мені б хотілося передати сердечні Вітання від президента Полтавського територіального відділення Малої академії наук України, ректора Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, голови Ради ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, доктора економічних наук, заслуженого працівника освіти України Онищенка Володимира Олександровича. Він щиро вітав вас на сьогоднішньому урочистому відкритті, передавав вам найщиріші вітання і, безперечно, в першу чергу, завдячує і вбачає майбутнє нашої науки у ваших молодих серцях, у ваших нових здобутках і пошуках фізичних. Хотілося б особисто від себе привітати вас із прийдешнім святом Великодним, побажати вам, щоб у ваших душах завжди були світлі, мирні надії, щоб ваші здобутки завжди працювали лише на розквіт нашої держави, на її суверенітет і на те, щоб наша молода наука завжди була повна сил, енергії і квітучого завзяття вас, молодих, енергійних та юних. В добру путь і високих вам досягнень на сьогоднішньому святі, на сьогоднішньому конкурсі і, безперечно, майбутньому. Всього найкращого.
Зараз вам Юрій Петрович Бендес, голова журі, повинен довести, що фізика – це дуже цікаво.
Доброго дня, шановні колеги, учасники конкурсу. Радий вітати вас на конкурсі. Конкурс проводиться вже четвертий раз, і приємно, що він стає традиційним і завдяки співпраці університету і Малої академії наук, підтримки керівництва університету, конкурс став можливий, і я думаю, що в нього ще буде майбутнє. Оскільки всі ми тут присутні знаємо, який склався стан вивчення фізики в Україні, годин, звичайно, недостатньо, і тому проведення подібних конкурсів – це один із шляхів зацікавити учнів все-таки займатися фізикою, поглибити де в чому свої знання, обкатати, можливо, якісь свої доробки наукові перед іншими конкурсами, перед конкурсом Малої академії наук. І приємно, що учасники, ті, які були попередніх років, Вже здобули місця і в всеукраїнському конкурсі МАН із цими ж роботами. І тому це не тільки конкурс, це все-таки який захід, який допомагає учням розібратися і налаштувати все-таки свою роботу в правильному руслі, тому що доволі, на жаль, часто на обласному навіть етапі трапляються наукові роботи, які, можливо, <clears throat> як би так сказати м'якіше, не зовсім наукові фізичні, а є навіть якийсь, скажімо так, наліт певної магії. Тому, щоб все це в наукове русло все-таки більше вести, тому і потрібний такий конкурс.
Який у нас? Десятий дня і десятий, у нас виходить 10, 11, 9 і півдесятий дня встигнете. А він потім складає всі листочки і проколює шилом. І якщо на вашій відповіді співпала дірочка, значить правильно. Зрозуміли? І школа. І ви зрозуміли, 7 завдань тестових, ви кружочком обираєте правильну відповідь. На звороті можете розв'язувати. Якщо вам щось потрібно розв'язати, на звороті ви розв'язуєте. І остання задача, тут треба розв'язок, відповідь. І так, час засікаємо. Скільки, Дарина Сергіївна?
9:57.
9:57 це 10:30, так? 10:30 збираємо листочки.
Методи дослідження пошуково-аналітичний та практичний. Наукова новизна полягає у створенні та використанні саморобно приймально-передавальних пристроїв для демонстрації принципу радіозв'язку. Зображено принципову схему АМ-передавача. Вона складається з шести основних вузлів: стабілізатора напруги живлення, генератора 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Як бачимо, передавач передає звукові частоти, а приймач приймає, і ми можемо чути звук на відстані.
Місяця, траєкторія якого складно піддається уявленню. Практична цінність роботи полягає у тому, що матеріал наукової роботи дає уявлення про взаємодію присяжних тіл, які не розглядаються шкільною програмою, може бути використано на уроках астрономії в 11 класі з навчальною метою для кращого розуміння географічних.
Закрити цей електричний і загораються лампи на вулиці і одна всередині. На жаль, ця лампа у нас зараз не працює, була травма при перевезенні. Також хочу зазначити, що моя робота мала великий успіх у навчальному процесі в нашій школі. Вона використовувалася на
Ну, светодиодная лампочка, мультиметр. На каждую картошку по два гвоздика, латунный и стальной. И вот такой вот медный провод для соединения.
Но для начала я вам хотела показать, какое напряжение имеет каждый из этих фруктов или овощей, который лежит в этой тарелке. Здесь у меня находится огурец, лимон, помидор, картофель и лук, и яблоко. Эти фрукты и овощи имеют напряжение из-за того, что в них они содержат воду и растворенные соли и кислоты. Растворенные соли и кислоты — это картошки к таким вот гвоздикам. Немножко переставить. И видим, что у нас напряжение, примерно 4,53. Аккуратненько вытаскиваем.
92 сантиметри. В професійній кар'єрі провів 30 боїв, здобув 24 перемоги, 21 з яких нокаутом. Інтернаціональний чемпіон WBF, чемпіон Південної Африки Біллі the Kid.
Александра Усика. Теперь он настоящий Усик, потому как отрастил усы. Казак. Настоящий бой начинается. Поки що не було першого удару, я б зазначив, що дуже і дуже.
З стійкою рівновагою. Тіло та голову птиці ми зробили з пластиліну. Клюв ми зробили з шипа. Очі птиці ми зробили з бісера. Хвіст з пір'я. Замість ніг ми вставили сірники. А на нижньому кінці проводу.
Це в мене неманівська робота. Нам задавали в школі зробити іграшку на тему "Фізика в нашому житті". Іграшка заснована на законах тертя. Іграшка зроблена з корпусу, з мотузки, і в ній є циліндр. Коли мотузка не натягнута, вона свободно передвигається. Якщо ми натягнемо, то виникне сила тертя.
Мотузка натягується, значить, вона затискає оцей циліндрик, так чи що? Так виходить? А, я щось із сфери фокусів.
Різнокольорові світлодіоди, а всередині цього розміщене саме сузір'я лебедів, і воно виділяється 11 світлодіодами білими. Тут показаний ДНФ та Альбірео.
Ну, на цьому все. Запропонована модель може використовуватися на уроках астрономії.
Моя робота — це дослідження сонячного вітру, дії сонячного вітру. Актуальність — це виготовлення космічних кораблів з сонячними вітрилами, особливо зростає на сучасному етапі.
Віддалився, а енергія.
Лазером розганяється.
А?
Лазером розганяється він. Якщо він віддаляється від сонця, то йому не вистачає тяги, він може підключитися до астероїду, встановити лазер і повишає енергію.
Ага. Зрозуміло.
Хотілося приділити декілька хвилин тим аналізу тих робіт, які ви виконували на початку нашого конкурсу. Це вперше цю форму роботи ми використовуємо, але я думаю, що це було б корисно. Як ви знаєте і бачили, що завдань було 8. Восьма – це задача, яка вимагала якогось певного розв'язку. І 7 завдань практично тестові, це або просто запитання, або задача на практично одну дію. Трохи, скажімо так, несподівано було те, що тільки практично 2-3 чоловіка написали більш-менш на високому рівні. Перші 7 завдань, оскільки за практичну частину 40 балів присуджується за умовами конкурсу, то перші 7 завдань по 4 бала і восьма задача, яка потребує розширеної відповіді, там використання кількох формул, виведення загальної формули, то там 12 балів. Тобто в сумі якраз буде 40. То <clears throat> тільки в однієї людини у нас 40 балів, ще є 38, далі 30, дві роботи по 28, одна робота по 27, ну і далі 24 і нижче. Тобто це не дуже, мені здається, гарний результат. Треба більше уваги приділяти все-таки теоретичній частині і вивчення саме тієї теорії, бо і сьогодні запитання, які ми задавали, ви задавали один одному, показали, що дехто навіть в тематиці близькій не має, скажімо так, точного уявлення про ті речі, які говорить. А це речі доволі прості. І я, з вашого дозволу, хотів би приділити деяку увагу і проаналізувати зараз ті завдання, які були, і правильні відповіді, щоб це не залишилося так зовсім осторонь, а все-таки ми розібралися, що у нас відбувається. Оскільки завдань дуже небагато, то <coughs> давайте проаналізуємо, і той, хто буде активно працювати, той отримає якісь додаткові бали. Олександр Антонович, будь ласка, фіксуйте, хто <coughs> Відповідає. Почнемо з 9 класу. У нас є водяна крапля з зарядом плюс Q і інша водяна крапля така сама з зарядом мінус Q. Якщо ми ці дві краплі зливаємо в одну, то у нас результуючий заряд буде дорівнювати, звичайно ж, нулю, а ніяк не мінус 2Q, як дехто пише. Далі, два резистора мають однаковий опір. Який буде загальний опір, якщо їх з'єднати послідовно? Послідовне з'єднання резисторів. Опір збільшується удвічі.
І з проектами захищали, вироби якісь. Так що ми дуже раді.
І перш як ми підійдемо підводити підсумки, я хочу вам представити, ну я думаю, що неправильно, мабуть, слово підібрати, представити, просто сказати, що до нас сьогодні завітав на підведення підсумків конкурсу президент Полтавського територіального відділення Малої академії наук України, ректор Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, голова Ради ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, доктор економічних наук, заслужений працівник освіти України Онищенко Володимир Олександрович.
І слово, зразу слово, так? Доброго дня, дорогі друзі. Якщо не у вітальному слові, то вже під час підведення підсумків я хотів би сказати, що ми дуже раді бачити вас у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка на такому важливому заході, як обласний конкурс з такою назвою, як «Фізика у житті людини». Дуже приємно, що є молоді люди, які на сьогоднішній день цікавляться фізикою. Я вважаю, що це перспективно, що це основа успіху у житті в цілому. І, мабуть, не випадково саме на базі нашого університету Мала академія наук проводить цей вже вкотре захід. Адже наш університет носить ім'я видатного теоретика космонавтики Кондратюка або ж Олександра Шаргея. І дійсно хотілося б, щоб такі от креативні ідеї продовжувалися і на сьогоднішній день, якими він тоді обладав знаннями, які ідеї висловлював. І ви, як молоді люди, я дивлюся, що тут якраз тематика була схожа з тематикою космічних якихось розробок. І сьогодні дійсно хочеться вам побажати тільки одного – не зупинятися на досягнутому, працювати постійно над собою, удосконалювати свої знання і робити все для того, щоб отримувати нові знання. Сьогодні в університеті у нас відбувалось дуже багато заходів. І знаєте, ми відкрили конференцію спільно з потужною нафтогазовою компанією, нафтогазвидобування компанія представити радник з питань освіти, культури Посольства Сполучених Штатів в Україні Конрад Тернер, який Радник або англійською консул, тобто це достатньо висока посада і мета перебування – це спілкування із нашими студентами. На сьогодні, я думаю, він скаже це більш детально. Посольство Сполучених Штатів запровадило в Україні такий пілотний цікавий проєкт, як академічна доброчесність. І от сьогодні саме на цю тему спілкувалися з нашими студентами, з студентським самоврядуванням. І якраз ви, як молоді люди, які цікавитеся фізикою, які працюєте над собою і, напевне, будете продовжувати навчання у вищих навчальних закладах, повинні розуміти, що списувати це недобре, користуватися шпаргалками це також не дуже є гарним, але що ж то за студент, який хоч раз в житті не скористувався шпаргалкою. І в першу чергу, що знання, які ви намагаєтеся сьогодні отримуєте, вони в першу чергу потрібні вам для того, щоб здобувати успіх у своїй професійній згодом діяльності. Тому я ще раз вас вітаю. Ті, хто перемогли, безумовно, особливі слова вітання. Ті, хто є учасниками, я бажаю, щоб наступного разу ви були переможцями, але те, що ви сьогодні тут зібралися, і те, що ви вели наукові дискусії, презентували свої розробки, це дуже добре. І я вважаю, що ви вже усі є переможцями, тому що намагаєтеся отримати нові знання, послухати своїх колег, почути їх, ну і цікавитися тим, що сьогодні нашим студентам чи нашим конкурсантам подальших успіхів. Дякую вам за увагу.
Thank you very much. I'll work with an interpretation, if I may. Do you want a microphone? Дякую. Could I see who are the students who are here today for this ceremony?
Хто студенти, хто учасники церемонії?
Є школярі, школярі.
Школярі. Тобто є?
Тут тільки школярі.
О,
Okay, well, that's great. Well, congratulations for making it here, and I'm happy to see that there are girls in the group. I think it's important to have many more women in the sciences. And speaking personally, my daughter studied physics and computer sciences and is now working for Google. And my other daughter is very interested in physics and other sciences and is going to school for engineering at one of the Ivy Leagues.
Конрад передає свої вітання, мої вітання переможцям, каже. А також хочу, я буду від першої особи казати, також хочу відмітити особливо, що серед учасників та переможців є дівчата. Я хотів би заохотити більшу участь дівчат в науках, в точних науках, щоб вони йшли в науку. Із власного прикладу, мої обидві доньки, вони одна вивчала фізику та комп'ютерні науки і зараз працює на компанію Google, а друга планує вивчати фізику та інженерію.
Physicists are very interesting people.
Фізики є дуже цікавими людьми.
I have found in my life that physicists are, because of the concepts that they think about a lot, have very flexible minds.
В роботі і навіть допомогло мені в моїй роботі.
But I also remember my uncle was a physicist. He, during the Second World War, he was one of the scientists working on the bomb, the Manhattan Project.
Мій дядько був фізиком, і під час Другої світової війни він працював над проектом створення бомби, який називався проект Манхеттен.
And when I was young, he and my mother, who was a microbiologist, and their friends used to have very interesting discussions, but it wasn't about physics.
Коли я був маленьким, мій дядько фізик та моя мама, яка була мікробіологом, збиралися, і в них були такі дуже цікаві розмови, які було цікаво слухати, хоча ці розмови не були про фізику.
It was about literature, it was about politics, it was about completely unrelated subjects.
Література, політика, поезія, поезія?
And politics.
Література, політика, інші речі, про які було цікаво слухати.
And they believed, as I do, that in order to be better physicists, it's good to learn the other fields as well, to read a lot and study hard.
Вони були переконані, що для того, щоб бути хорошим фізиком, треба було вивчати також інші галузі, інші науки.
Є. Спонсор Сполучених Штатів і American Council.
Американські ради.
Американський рад. Дякуємо.
Ну і ось настала та мить, переходимо до церемонії нагородження. Але я думаю, що нам варто прислухатися до слів нашого президента. Кожен із вас уже є переможцем. Ми дуже сперечалися, повірте, кожну роботу ми обговорювали. Я, мабуть, не хвилювалася так на початку, я хвилююся зараз. Дуже важко нам було визначити. Всі роботи дуже гарні, прекрасні роботи. Ну, трішки підвела вас контрольна робота. Але ми з усіх сил старалися і вибрали по максимуму. І я хочу від організаторів цього заходу подякувати всім колегам, всім вчителям, які доклали левової частки до того, щоб ви взяли участь в цьому конкурсі. І, звичайно, хочу подякувати вам, юні науковці. І не дивлячись на той результат, який ви сьогодні маєте, хочу побажати вам, щоб ви не припиняли свого наукового пошуку, щоб ви займалися науковою діяльністю, і ми вас з радістю будемо чекати на наступний рік на конкурсі, на обласному конкурсі науково-дослідницьких робіт в Малій академії наук. Тому хай це для вас буде такий пробний варіант, а ви готуйтеся далі і будемо зустрічатися з вами на серйозному всеукраїнському конкурсі. І так, переходимо до нагородження. Я думаю, що ми попросимо ж наших гостей нам в цьому допомогти.
Hand it over.
Грамотою позашкільного навчального Дякуємо, до нових зустрічей.
Успіхів. Всього найкращого.
Так, кому командировки, хто не забрав?